Вітаю вас, мої любі діти! Яка пора року на дворі? На дворі осінь. Давайте з вами пригадаємо ознаки осені. Восени сонечко світить, але не гріє. Восени листочки на деревах жовтіють та опадають. Восени погода стає холодною, дмухає холодний вітер. Часто ідуть дощі. Восени в лісі з'являється багато грибів. Восени пташки перелітають в теплі краї. Діти, а чи всі пташки перелітають в теплі краї? Ні, деякі залишаються зимувати поряд із нами. І ми їх називаємо зимуючі птахи. Діти, а як називають птахів, які восени перелітають в теплі краї? Так, ми їх називаємо перелітніми. Багато хто думає, що з настанням зими птахи відлітають в теплі краї, оскільки їм стає холодно. Але це не так. Основною причиною є відсутність достатньої кількості їжі, тому що взимку зникає більшість комах, ягід та плодів, які птахи використовували в якості їжі. Давайте з вами познайомимося із деякими птахами, які перелітають до теплих країв. Грак, ластівка, шпак, лелека, качка. Пропоную вам пограти в гру, яка пташка зникла. Заплющуємо оченята.
Розплющуємо. Яка пташка зникла? Ластівка. Молодці. Давайте ще раз. Повторимо птахів. Грак, ластівка, шпак, лелека, качка. Заплющуємо оченята. Яка пташка зникла? Качка. Молодці! Діти, пропоную вам подивитися, чим відрізняються птахи від тварин. Грак від зайчика. Чим вкритий тулуб у зайчика? Правильно, тулуб зайчика вкритий шерстю. А чим вкритий тулуб у грака? Тулуб грака вкритий пір'ячком. Що є на голові у зайчика? Вушка. А у грака вушок немає. У грака є дзьобик, а у зайчика дзьобика немає. Зайчик може стрибати, а грак вміє літати. У грака є крила, за допомогою яких він може перелітати в теплі краї. А тепер я пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Давайте назвемо, кого ми бачимо. Грак, лелека, качка, заєць. Хто тут зайвий? Заєць. Чому? Тому що заєць – це тварина, а грак, лелека та качка – це птахи. Молодці, малята! Ось і закінчилось наше сьогодні заняття. Пригадайте, яка пора року на дворі? Які ознаки осені ви запам'ятали? Яких перелітніх птахів ми сьогодні з вами вивчили? Чим птахи відрізняються від тварин? А я вам кажу до нових зустрічей, до побачення!